Якщо вірно, що шлях до будь-якої мети починається із першого кроку, то для нового керівництва Федерації хокею України, яке вже у перший день своєї роботи задекларувало намір зробити hockey одним із найпопулярніших видів спорту в Україні, таким кроком став переїзд київського «Sokol» до новозбудованого палацу у Броварах. Одразу треба зауважити, що повноцінним новим гніздом двотисячний термінал для «Sokol» не став. Тренуватися кияни, як і раніше, будуть на своїй ковзанці, що по вулиці Мельникова у Києві. Але усі поєдинки відкритого чемпіонату Білорусі проводитимуть саме у Броварах, де вболівальники нарешті отримали можливість дивитися hockey у гідних цивілізованої людини умовах. Грати на цій невеличкій, але сучасній і затишній арені соколята могли почати ще восени. Але тоді керівництво термінала зажадало від чемпіонів України непідйомну для них суму за оренду льоду – 36 тисяч гривень за матч. Розв'язати проблему вдалося лише після втручання нового керівництва Федерації хокею України на чолі з Анатолієм Брезвіним.
Но сейчас взялись профессионалы за развитие хоккея, и практически, когда мы с ними разговаривали, так сказать, на равных, и мы убедили все, что «Sokol» является базовой национальной командой, и мы должны прилагать все усилия для того, чтобы развивать наш украинский hockey. Поэтому было все легко.
Уболівальники, які приїхали у передмістя, аби підтримати свою команду у першому її поєдинку на льоду термінала, щиро сподівалися, що нова арена стане для «Sokol» фартовою, адже перед матчем проти могильовського хімволокна підопічні Сеуканда програли 15 зустрічей поспіль. Найбільш радикально налаштовані фани привезли з собою відповідного змісту банери, покликані розбудити у соколятах спортивну злість. Важко сказати, що вплинуло на команду більше – зміна обстановки або заклики ультрас, але ганебну антисерію вони перервали. Героями зустрічі стали кіпер «Sokol» Андрій Пяткевич, а також нападники Олександр Бобкін і Артем Бондарєв, які закинули по шайбі. Вочевидь, переїзд «Sokol» до Броварів – це лише початок змін, які найближчим часом очікують на весь український hockey. Наступним і головним кроком буде втілення у життя довгоочікуваної програми розвитку найшвидшої у світі гри в Україні.
С приходом <clears throat> Брезвина Анатолия Ивановича, президента Федерации хоккея, поменялась абсолютно программа, поменялась концепция и понимание, что такое hockey, для чего он нам нужен, зачем, то есть были назначены люди, которые будут отвечать за определенное направление в хоккее. И на сегодняшний момент запланировано даже в бюджете Ukraine строительство хоккейных площадок. Хоккейные площадки, в нашем понимании, это развитие украинского хоккея, это вещи, которые, ну, вы сами понимаете, что вокруг хоккейных площадок и молодежь, и дети, и будущие хоккеисты, и развитие нашего хоккея. Hockey вообще в мире это спорт номер 2. Но почему-то вот сейчас hockey у нас находится в таком упадническом состоянии, и поэтому мы, как команда, которая пришла непосредственно управлять хоккеем, мы приложим все силы для того, чтобы hockey развивался.